Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство і не тільки. Так що, друзі, сховався зараз трішечки в наш парничок. На вулиці віє вітерець і трішки, ну, погано розмовляти. Хотів би до вас звернутися, хотів би, щоб підтримали мене в зборі на даний момент для сто вісімнадцятої бригади, на який збирає, збирають самі військовослужбовці, також сестра одного із військовослужбовців, який живе в Березані, це Оксана Бакуменко, а також Світлана Добровольська, про яку ви чули. Ну і також приєднався я, тобто разом це все діло можна зробити найбистріше. Є відеозвернення, я його виставлю. Воно в мене вже було дуже-дуже давно, тому що хлопці до мене зателефонували ще місяць назад, але е, я попросив відеозвернення, не скидали, і я, ну, думав, що я просто, ну, вони самі можуть зробити це, але все-таки пройшов час, і вони звернулися, ми вже розпочали тоді допомагати сімдесят першій бригаді, і поки назбиравши сто тисяч гривень, перекинули на карточку, е, що збирає сімдесят перша бригада, там Юрій Фермагро, також об'єднавшись, збираємо на автомобіль. І поки що в них немає автомобіля, вони ще збирають, потім подивимося, може ще підтримаємо. На даний момент по зборам дуже трошки тяжкувато, але дякуючи таким, як є в мене постійні глядачі, дякую їм, це вже як команда з-за кордону, хтось скаже, з-за кордону набагато легше. Ну, я б не сказав би, коли ти поспілкуєшся, як люди живуть за кордоном, там також є свої моменти, і не все так легко, і не все так просто. Так що не буду називати зараз імена і фамилії, але дуже е, дякую всім глядачам, всім, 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 немає значення звідки і що. І як я вже говорив, що ті кошти, які мені передали з Ірпіня, е, жіночки, е, які працюють в команді, е, позивний Богиня є така жіночка, от якій сімдесят три роки, вона сама родом з Донецька, вони передали мені чотири з половиною тисячі гривень. За ті кошти я замовив е, прибор нічного бачення на автомобіль КАМАЗ в тридцяту бригаду і передав хлопцям Сергію Сметані. Я надію, що вони його встановлять і покажуть, і подякують цим жіночкам. Також замовили вчора також прибор нічного бачення для Василя Бурдейного. Ми купували третій автомобіль. Ну, вони недорогі і дякуючи Світлані є там вихід. Ну, а ми поки працюємо далі і багато-багато інших речей, які ми з вами робимо. Ті, хто говорить, що немає там відеозвітів, ну, я думаю, ті, хто дивляться мої відео, видно, що і як. На даний момент на підході зараз автомобіль Т чотири. Надіюсь, сьогодні ми вже його заберемо. От, для спецпідрозділу, який ми збирали разом з Ольгою Дубініною. Ну, а також ще працює Катя, Катеринка із Фастова, яка збирає для свого чоловіка його підрозділу, кажись, для сто п'ятнадцятої бригади. Також у мене вже є відеозвернення, ми про них не забули. І шістдесят третя бригада. Е, Віталіна, я не забув, але на даний момент зараз просто ну, не можеш все просто охопити. А також ремонт автомобіля Nissan Navara, який в Харкові, ми ще не перекидали кошти. Ще хлопці поки не оприділилися, чи на даний момент просто не мають можливості. Так що, друзі, відеозвернення від хлопців сто вісімнадцятої бригади. В кого є можливість, будь ласка, підтримайте. Тільки разом об'єднавшись, можна це все зробити. І в нас немає чужі свої, так як мені деякі говорили, що як це так, ти допомагаєш чужим. Нема в нас чужих. І ну, дуже багато історій життєвих, зв'язаних з нинішньою ситуацією, з війною. Ти узнаєш кожен день, і ти просто не можеш бути байдужим. І ти будеш рухатись вперед, дякуючи таким глядачам і підписникам, які мені пишуть в особисті. Кожен може написати і коментар, і в особисті все те, що він думає. Але недолугі хай йдуть за російським кораблем. Так що, друзі, всім дякую, дякую за перегляд. Для перегляд. Ще по Старлінку. Старлінк також ми, дякуючи Сергію з Києва, відправили. Там був трошечки долг, ми його погасили, дванадцять тисяч з половиною ми перерахували, але це все одно не купувати новий Старлінк, який стоїть там двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять тисяч гривень. Тобто ми заплатили, і в хлопців є зв'язок, це в двадцять другий бат. Хто дивився, ну а також передали туди турнікети. Е-е, так що подивіться, хто має можливість, підтримайте. Сьогодні будуть ще відео, буде розпаковочка посилки з Америки, цікава. От. Також будемо їхати до дівчинки, яка розмалювала гільзу. І дякуючи доброму, ми хочемо передати все те, що він нам сказав, зробити. Ну, тобто буде ще пару відео, і надіюсь, сьогодні я все це все діло покажу. Так що, друзі, якщо є можливість, підтримайте, будь ласка, наш збір. По можливості стараюся все показувати, що і як іде. На цьому в мене все. Разом до перемоги. Слава Україні! Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
<clears throat> Шановні березанці, шановний волонтер Сергій Шелудько та його підписчики. Ми, <clears throat> бійці сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, звертаємось до вас за допомогою. Нам для виконання бойових завдань і для швидшого прискорення перемоги потрібен автомобіль. Завчасно дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, військовослужбовці двадцять другого батальйону, щиро вдячні Сергію Шелудьку та його підписникам за наданий нам Старлінк, завдяки якому ми своєчасно отримуємо оперативну інформацію та маємо можливість бути на зв'язку з рідними. Окрема подяка сім'ї Мелешків за надані нам турнікети, і, е, які на бойових завданнях можуть врятувати нам життя. Слава Україні!
Героям слава!